Шановні чоловіки, хочу зробити офіційну заяву. Жінки не бувають п'яними. Жінки бувають загадковими. Бувають трошечки більше загадковими, а бувають загадковими вщент. Так от, до останньої стадії чоловіками треба дуже добре підготуватися.
Болтина!
Настя, Настя! Настя!
Ах, Дім, я така щаслива, що ти мене забрав. Я тебе так люблю. Я так скучаю по тобі. От нарешті я буду отак от чуть тільки тебе, а не оці тупі жарти і підкати мого начальника.
Настюш, Настюш, я, Настюш, я, як корпоратив?
Болтина! Корпоратив бомба. Там такі конкурси були. Хто в якому місяці народився, той встає і випиває. Я перемогла. Я народжувалась в кожному місяці. В квітні два рази.
Ну, я поняв, що ви нормально погуляли, да.
Mm. А що ти бу-бу-бу-бу-бу-бу? А я тобі подаруночок принесла.
Настя, скільки я тебе раз просив, ну, не називай свою п'яну клептоманію подаруночками.
Ось.
Ну, судячи по запаху, ти з цього стакана пила віскі,
Угу.
пила томатний сік
Угу.
і їла олів'є.
Ну, так, чисто теоретично, олів'є там побувала після того, як я зрозуміла, що віскі з томатним соком така гидота. Я б сказала просто бле.
Настя, не продовжуй, я тебе дуже прошу, пожалуйста, успокойся, поїхали.
Я так люблю твої вуська. Вуська мої гарні вуська.
Настя.
Мої глазки, в кого такі глазки гарні.
На.
А кого такі нотики, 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 нотики.
На. Настя, поїхали. Настя, поїхали.
Бро. Це наша машинка?
Угу.
Наша апелюшка, попелюшка. Діма, я так хочу додому.
Настюш, сідай, пожалуйста, поїхали. Зараз через півгодинки вже будеш, будь ласка.
Поїхала.
Давай, я покладу тільки зараз поду. Ну куди ти на водійське?
А так воно якось швидше буде трошки.
А, ага.
О, тут так холодно.
Щас, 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 Настюша. Моє кохання, і ця пічка зробить тебе трошки тепліше.
Так добре. Дім, я тобі завжди хотіла сказати, ти у мене, чесно, саме аху.
Щас, рибонька моя, зараз через півгодинки вже будеш, будеш в ліжечку. Та ну куди ти під колеса лізеш?
А, Ти хто?
В якому сенсі ти хто?
Ти хто, я тебе питаю?
Я, я Діма.
Який на Діма?
Твій чоловік.
Хто?
Твій чоловік.
Яка гидота?
Мені взагалі-то неприємно.
А мені неприємно дізнатися, що ти мій чоловік.
Настя, я твій чоловік Діма.
В мене є чоловік, ще й Діма. Фу! Я закохалась в ось це. Я закохалась в ось це. Капець.
Настя, ми разом вже дванадцять років.
А не міг у мене дванадцять років тому бути такий поганий смак. Може, ми з тобою просто дві лесбіянки? І ти зробила цю операцію, а? Добре. Добре. Скільки мені років?
тридцять п'ять.
Не міг мені мій чоловік так нахамить. Як звати мою маму?
Тетяна.
А от і не пам'ятаю. Добре. А як ми познайомились?
Настя, ми з тобою гуляли в парку, потім я тебе пригостив морозивом, і ми цілувались.
Я сосалась за морозиво? З тобою? Ти мені ще скажи, що ми спали.
Настя, в нас двоє дітей.
Два рази! Блін, який жах, я просто повірити не можу. Якщо ти мій чоловік, то ти маєш знати, що я люблю з їжі більше всього. Спорим, ти не вгадаєш.
Макдональдс.
А от це неправда. А я люблю роли, я люблю. Я люблю унагімаки, я люблю, суші я люблю. Так що ти мені винен double чізбургер, діпи і, і з карамелю Макфлурі. Ти поняв? Куди ми їдемо?
На Троєщину.
Фу, навіщо на Троєщину?
Настя, ми там знімаємо квартиру.
Ми знімаємо квартиру. Ми режисери.
Все, Настя, гальмуй.
Це ти гальмуй, ти мене поняв?
Добре? Не подобається їй, за кого вона заміж вийшла. А я, типа, прям в восторгі від цього брака. Це ж треба було перед РАЦСом стільки маленьких ковточків шампанського зробити, щоб на реєстрації єле слово так сказати. Ой.
А ви хто?
Я?
Ага.
Твій начальник.
Ви мій начальник?
Да?
Олег Олексійович! Ну ви так з цими окулярами, ви такий розумний.
Який?
Так. Такі у вас вузька такі такі.
Який мене вузька, який?
Такі у вас прикольні, вони такі пізюнь такі.
Прикольно так. А я зрозуміла. Олег Олексійович, ви хочете скористатися тим, що я сьогодні трошки п'яненька? Ну, погнали.
Настя, у вас є чоловік.
А ми йому нічого не скажемо. А вам хтось сказав, що ви схожі на лева?
Да, мені це казала моя дружина.
У вас є дружина?
Да, і прямо зараз вона в цьому автомобілі.
Де? Олег Олексійович, ну у вас і жарт такі.
Настюш, можна я чуть-чуть тепліше зроблю, да, печечку?
Смішні. Ви ж начальник.
Угу.
Робіть, що хочете, що вважаєте за потрібне.
Я тільки чуть-чуть. Кожен рік одне й те ж саме, Настя. Настя, ну я ж за кермом, Настя.
Хто ви?
Таксист.
Таксист? Зробіть, будь ласка, цей свій шансон тихіше.
У мене взагалі в салоні не грає музика.
А, це, напевно, в мене в голові вже вона грає. А ви давно таксистом працюєте?
Тільки під Новий рік один раз виїжджає по спецзамовленню. Да.
М-м-м. На людях наживаєтесь, так? Це один раз виїхав, все, потім за ці гроші цілий рік живете. Ну, з якої ви контори? Хто ви? Балтіст, туборист, тухланіст?
Вісім три вісьмеріст.
Понятно? Куди ми їдемо в такий туман? Ну, туман на Альбіон.
Це від вас так скло запотіло.
Може бути. Ну так, якщо б ми їхали на туманний Альбіон, воно ж виходить, що, що ви б рулили прямо тут, прямо на мені. А ви швидко на п'яненьку жінку забрались. От ви таксист, а з виду така ви прилична людина, воно у вас жінка ваша з дитиною, ваш дедушка висить.
Це іконки. Боже, кожен рік одне й те ж саме. Нервів цих не хватає.
Не надо начинать, я вас таксисты знаю, вас так хлібом накормив. Вам дайте Зеленского покритиковать. Hola, señora, ¿qué pasa, señorita?
Да куди?
Ah, adiós, capanero, perdole, pupito, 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 carpaccio, sira signora, Sergio Tora, Sergio Tora,
Сходив один раз на безкоштовні курси іспанської на свою голову. Треба було на пробне теж собі сходити, щас би розумів, що вона говорить.
Педро, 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 Педро.
Є Бог на світі.
Ви хто?
Президент.
Президент? Пане президент, а куди ми рухаємося?
Додому.
Ні, я в цілому. Куди ми рухаємося?
Настенька, може ти поспиш?
Ну, якщо президент сказав, то звичайно так.
Вона ще з президентом в цьому автомобілі не їздила. Це ж буде мені завтра цілий день про це розповідати.
Ой, Боже, Дім, мені так погано, я більше ніколи не буду пити. Я така п'яненька. Я так тебе люблю.
Настюш, поки от їдемо додому, пообіцяй мені, що ти не заснеш, будь ласка.
Я ніколи більше не буду спати. Ніколи, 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 ніколи. Пока.
Добрий вечір. Старший інспектор поліції Руслан Зарбалієв. Куди направляєтесь?
Жінку з корпоратива везу, да.
Це ваша дружина?
Да.
Ти хто?
Настя, я тут більше просто Христом Богом прошу, пожалуйста, ні слова не кажи.
Ви не його дружина?
Я нічия не дружина.
Так, вийшов з машини, бистро!
Настя.
Бистро вийшов з машини.
Ну.
Ти хто?
Лера, сядь в машину, я тебе тільки з корпоратива забрав. Да?
Я тебе питаю, ти хто?
Я твій чоловік, Лера.
Ти мій чоловік, щоб я вийшла замуж за мента. <laughs> Не чіпай мене, мінтюра!
Сядь в машину.
Що?
Е, мужчина, я вибачаюсь, я вас розумію. Гарної вам дороги.
Наручники давай мені сюди,
Удачі, тримайтесь. Лера, сядь в
Настя,
наручники.
машину! Я зараз буду тобі...
мовчи, мовчи, пожалуйста, мовчи! Ну мовчи!
Плаче чоловік, це жіночий квартал.